В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Конституційний суд Румунії визнав недійсними та анулював результати першого туру президентських виборів, які відбулися двадцять четвертого листопада, через звинувачення у російському втручанні. За попередніми результатами першого туру перемогу із невеликим відривом здобув маловідомий крайньо правий проросійський кандидат Галін Джорджеску. У прес-релізі суд пояснив, що базує своє рішення на статті Конституції країни, яка підкреслює важливість забезпечити достовірність і легальність виборчого процесу. Раніше у відкритий доступ потрапили розсекречені документи Вищої ради безпеки Румунії із доказами агресивних гібридних атак Росії. Один із документів детально описує понад вісімдесят п'ять тисяч спроб кібератак на виборчі вебсайти та інформаційні системи. Там також йдеться про кампанії впливу через мережу TikTok. Рішення суду остаточне, і тепер країна має провести президентські вибори заново. Про російське втручання у вибори в Європі напередодні заявив державний секретар США Ентоні Блінкен, виступаючи на засіданні О Б С Є у Мальті.
And despite Russia's sustained attempts to violate this institution's spirit and obstruct its work, the O S C E continues to carry out.
Попри постійні спроби Росії порушити дух цієї інституції та перешкодити її роботі, О Б С Є продовжує виконувати свою життєво важливу місію.
This year, the O S C E observed more than a dozen elections, including the recent United States election, delivering assessments that remain the gold standard of free and fair elections.
Цього року О Б С Є спостерігала за більше ніж десятком виборів, зокрема і за нещодавніми виборами у США, і дала оцінки, які лишаються золотим стандартом вільних і чесних виборів.
In Moldova, the O S C E affirmed a well-administered runoff despite Russian interference.
У Молдові О Б С Є підтвердила добре організований другий тур, попри втручання Росії.
And now Romanian authorities are uncovering a Russian largely scale and well-funded, to influence the recent presidential election, contrary to O S C E standards.
Тепер румунська влада викриває спроби Росії, масштабні та добре фінансовані, вплинути на нещодавні президентські вибори в тій країні, що суперечить стандартам О Б С Є.
Meanwhile, in Georgia, observers shed light.
Ентоні Блінкен також засудив Росію за її дії в Україні і розкритикував очільника російського Ем Зе Ес Сергія Лаврова за те, що він пішов із зали, аби не слухати виступ американського дипломата. Натомість українська та польська та ще кілька делегацій вирішили не слухати самого Лаврова. У своєму ж виступі головний дипломат Польщі звернувся прямо до російської делегації. Сказав, що їм не місце в О Б С Є, що на брехню Росії ніхто не ведеться і що Захід не дозволить Кремлю відновити Російську імперію.
When the Soviet Union collapsed,
Коли розпався Радянський Союз, ми закликали Росію стати нормальною демократичною державою, але вони не змогли цього зробити. Для них виявилося занадто складно вийти із власної політичної культури. Російські керівники обрали шлях агресивної репресивної клептократії.
Russia's rulers chose the path of aggressive, repressive kleptocracy.
Моє послання російській делегації таке: ми не ведемося на вашу брехню. Ми знаємо, що ви робите.
My message to the Russian delegation is the following.
Ви намагаєтеся відбудувати Російську імперію, і ми вам цього не дозволимо зробити.
We are not taken in by your lies.
Ми будемо чинити вам опір на кожному кроці.
We know what you're doing.
Вам вдається руйнувати Україну, але ви також руйнуєте майбутнє своєї країни.
You're trying to rebuild the Russian Empire, and we will not let you.
Допоки ви не зупините цю жахливу війну, вам тут не місце.
We will resist you.
Стратегію посилення України на наступний рік обговорили у Білому домі радник з нацбезпеки США Джейк Салліван та керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Про це «Голосу Америки» розповіли представники адміністрації американського президента. Зокрема, Салліван розповів про те, що до середини січня Сполучені Штати нададуть Україні сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні бронемашин, аби Україна була у сильній позиції, коли дійде до переговорів. За словами посолки Оксани Маркарової, українська делегація також зустрілася із представниками команди наступного президента США Дональда Трампа. До роботи із новою адміністрацією готується і Конгрес. Як виглядатиме їхня співпраця у питанні підтримки України? Про це детально поговоримо із нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Отже, в одному з інтерв'ю Кіт Келлог, якого Трамп хоче бачити спеціальним представником з питань України і Росії, сказав, що те, що адміністрація чинного президента Байдена нині посилює допомогу Україні, може дати важелі впливу адміністрації Трампа і допомогти завершити війну. Чи погоджуються із такими оцінками законодавці, з якими ти спілкувалася, і чи готові вони піти іще далі і потенційно схвалити додаткове фінансування для України ще до інавгурації Трампа?
Насправді, станом на зараз більшість республіканців, з якими я спілкувалася, стверджують, що погодження додаткової допомоги Україні до кінця каденції Байдена очікувати не варто. Водночас не планує виносити на голосування допомогу Україні до кінця цього року також і спікер Палати представників, від якого, власне, все це зараз і залежить. Про це він сказав мені у середу. Водночас, коментуючи заяви майбутнього спеціального представника Сполучених Штатів Америки по Україні та по Росії Кіта Келлога, більшість республіканців із ним погоджується. Але водночас наголошують, що навряд чи його заяви зараз якимось чином пришвидшать погодження цього пакету допомоги. Пропоную послухати.
Я погоджуюсь із ним, ми повинні мати всі варіанти на столі, коли справа доходить до можливості закінчити цю війну дуже швидко.
Я не збираюся говорити від імені нової адміністрації про те, яку тактику вони мають використовувати, але я вважаю, що настав час вирішити цей конфлікт. Настав час завершити цю війну, і я думаю, що президент Трамп має намір це зробити.
Так, я погоджуюсь, що більша додаткова допомога Україні та менші обмеження на озброєння, яке вже надане, дадуть Україні більше впливу. Тому я підтримую це саме з цієї причини, а також із гуманітарних мотивів.
Я це повністю підтримую. Я хочу зробити все можливе, щоб допомогти Україні перемогти, а Росії програти.
Катю, демократи у наступному скликанні Конгресу у меншості. Чи можуть вони якось вплинути на продовження підтримки України?
Насправді самим демократам важко відповісти на питання, якими будуть важелі їхнього впливу у майбутньому політичному сезоні, де вони займатимуть меншість. Водночас ті, з ким я спілкувалась, наголошують, що підтримка України залишається двопартійною. Якщо би пакет допомоги винесли в будь-який момент зараз, то за нього би в будь-якому разі проголосувала переважна більшість як в Палаті представників, так і в Сенаті від обох партій. Водночас саме питання, коли і яким чином винесуть і чи винесуть е, наступний пакет допомоги Україні, залишається відкритим і в першу чергу зараз залежить від лідерства республіканців і, зокрема, від спікера Палати представників. На цьому наголошують демократи, з якими я спілкувалась. Пропоную послухати.
I would just point out that there's bipartisan
Лише зазначу, що в Конгресі є двопартійна підтримка України, і ми продовжимо працювати над тим, щоб допомога надходила в Україну не лише за цієї адміністрації, але й за нової.
I think President Zelensky's package of needs in order to end the active war are reasonable.
Я вважаю, що пакет потреб президента Зеленського для припинення активної війни є обґрунтованим.
Uh, obviously, we're gonna take our direction from what is doable and what Ukraine needs for their sovereignty.
Очевидно, що ми будемо орієнтуватися на те, що можливо втілити і що потрібно Україні для її суверенітету. І безпека є одним з таких питань.
And security is one of those issues. How that is provided is something that we'll have conversations
Як це буде надаватись, про це ми будемо говорити.
Катя, вчора найбільше уваги ЗМІ привернула поява у Конгресі двох представників команди Трампа – це Ілон Маск та Вівек Рамасвамі, яким наступний президент хоче доручити опікуватися ефективністю уряду. Чи відомо щось про їхні розмови у Конгресі і чи відіграватимуть вони будь-яку роль у формуванні політики щодо України?
Саме таке запитання, власне, я поставила Ілону Маску. Я запитала його, чи буде він залучений до питання процесу вирішення війни в Україні. Він хоч і вислухав моє запитання, але вирішив не відповідати. Пропоную подивитися, як це було. Чи будете ви залучені до вирішення війни в Україні? Загалом Ілон Маск та Вівек Рамасвамі не відповіли на жодні запитання журналістів учора. Тільки на одне відповів Ілон Маск, коли його запитали, чи хоче він зустрітись, окрім республіканців, також з демократами. Він сказав так. Але тим не менш, учора мільярдер Сполучених Штатів Америки Рамасвамі і Ілон Маск зустрічались лише із республіканцями як Палати представників, так і Сенату. Мені вдалося поспілкуватися із тими законодавцями, з якими вони говорили, і, зокрема, ті прокоментували мені питання, чи обговорювались, зокрема, Україну, чи Китай, чи інші міжнародні питання. Законодавці кажуть, що напряму ці питання не піднімались, але так чи інакше, це нове міністерство, яким опікуватиметься Маск та Рамасвамі, яке відповідатиме за ефективність уряду, може не напряму, але опосередковано вплинути на допомогу і підтримку України, тому що так чи інакше воно вплине на роботу Держдепартаменту та Міністерства оборони, які напряму працюють із Україною. А це так чи інакше вплине на співпрацю між Сполученими Штатами та Україною. І Україною. Відтак їхня діяльність певним чином, якщо не напряму, але опосередковано вплине на ці відносини.
Дякую тобі надзвичайно, Катю. На зв'язку з Конгресу була Катерина Лісунова. Одночасно із делегацією Офісу президента України зустрічі у Вашингтоні проводить і колишній президент, лідер опозиційної партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко. До Вашингтона він приїхав на форум Міжнародного демократичного союзу, а також зустрівся із представниками Державного департаменту, Пентагону, Ради нацбезпеки США, законодавцями від обох партій та представниками команди новообраного президента. В інтерв'ю Тетяні Ворожко він розповів про свій досвід роботи із Дональдом Трампом і про те, які ідеї він пропонує у Вашингтоні.
Obviously, the first question they probably ask you,
Очевидно, перше питання, яке вам ставлять, якою є ситуація на передовій? Що ви кажете?
I have an opportunity to deliver the information directly from the touchline.
Я маю можливість доносити інформацію з передової.
Because every single week I am on the front line, and not to make a funnel, starting from the and especially the reconnaissance drone, starting with the
Щотижня я виїжджаю на передову, щоб доставити необхідну техніку та озброєння на суму понад двадцять-тридцять мільйонів гривень. Безпілотники еф пі ві, дрони-розвідники, вантажівки для артилерії, системи радіоелектронної боротьби тощо.
and finishing with the electronic warfare system. Russia is increasing
Росія посилює свій тиск. Росія має більш досконалу зброю, ніж навіть півроку тому.
Russia has a more sophisticated weapons than even half a year before.
Українські солдати втомилися, бо деякі на фронті понад два з половиною роки. Але вони все одно не дозволили росіянам прорвати українські позиції.
Ukrainian soldiers are tired
Ми повинні посилити нашу оборону.
because they stay, some of them more than two and a half years.
Зараз треба думати не про наступальні дії, а про зміцнення укріплень. У зв'язку з цим я ціную рішення уряду Сполучених Штатів надати нам протипіхотні міни.
And in that uh, position, I very much appreciate the decision of the United States government to give us the anti-infantry mines, because three, four, five kilometers of the minefield, this is the very good answer for the new tactics of Russians with the small groups, five to twelve persons, penetrate Ukrainian position, Supercam, Zala, attack drone, Lancet.
Мати три, чотири, п'ять кілометрів мінного поля – це чудова відповідь на нову тактику росіян, які проникають на українські позиції невеликими групами від п'яти до дванадцяти осіб за підтримки російської артилерії, яка має необмежену кількість артилерійських снарядів. Якщо у нас є фортифікаційні споруди, мінні поля, розвідувальні безпілотники, в тому числі, і це дуже важливо, тепловізори, необмежена кількість безпілотників еф пі ві для знищення цих невеликих груп, ефективна система радіоелектронної боротьби, в тому числі проти російських розвідувальних безпілотників, таких як «Орлан», «Суперкам», «Зала» та штурмовий безпілотник «Ланцет».
That is a motivation for Ukrainian soldiers, good equipment, enough uh, ammunition.
Якщо у нас буде хороше обладнання та достатньо боєприпасів, я впевнений, що ми зможемо зберегти лінію оборони, незважаючи на зусилля Росії.
I'm absolutely confident we can keep defense despite any Russian efforts.
Ukraine is under pressure.
На Україну тиснуть, щоб почати переговори. Чи сприятливий час для цього? Чи достатньо сильна позиція України?
The, you cannot find out any nation in the world who wants more peace than we Ukrainian.
Жоден інший народ у світі не хоче миру так, як українці, тому що ми платимо величезну ціну.
At the same time,
Однак переговори потрібно починати, коли обидві сторони будуть готові.
the negotiation should start when both sides are ready.
Всі питають, чи готова Україна до цих переговорів. Ніхто не питає, чи готовий до цих переговорів Путін.
Everybody asking, are Ukraine ready for this negotiation?
І моя відкрита і відверта відповідь вам – ні, Путін не готовий.
And nobody asking, are Putin ready?
Ми повинні докласти величезних зусиль, щоб підготувати Путіна до цих переговорів.
And my open and frank answer, sophisticated and modern.
Якою мовою говорити з Путіним? Мовою сили, включаючи складну та сучасну зброю.
We should have a state-of-the-art sanction.
Нам потрібні посилення санкцій, щоб знищити тіньовий флот.
Sanctions which destroy shadow
Санкції повинні знизити російський експорт з шестисот до двохсот мільярдів, щоб скоротити здатність Путіна фінансувати війну.
sanctions which close export from six hundred to two hundred billion to cut the Putin ability to finance the war.
Do you believe that the new, uh, new administration?
Чи підтримає нова адміністрація Трампа це бачення, на вашу думку?
All the time since year two thousand fourteen, I am an optimist. Because
По-перше, я оптиміст. Неможливо бути президентом чи лідером опозиції в країні у світі війни і не вірити в перемогу.
be president in the country
По-друге, я твердо вірю в світове лідерство Сполучених Штатів.
do not believe in the victory, you lose the war before the war
Я працював із Трампом у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках.
So you don't have
Зустріч з ним була однією з перших моїх зустрічей як президента України. Наша зустріч була розрахована на п'ять хвилин. Просто потиснути руки та сфотографуватися, і тривала дві з половиною години. У підсумку він надав Україні першу смертоносну зброю після трьох років війни – легендарні «Джавеліни».
I strongly believe in the global leadership.
Вони врятували багато життів на Донбасі. Вони також мали психологічний ефект, коли російські танкісти дізнавалися, що українські бригади оснащені «Джавелінами», вони відмовлялися йти проти них.
And I strongly believe in the any president of
Навіть без додаткових консультацій з нашими європейськими партнерами ми домовилися, що США введуть санкції проти компанії-підрядника «Північного потоку два», що було життєво необхідно.
I want to tell you that I worked together with Trump from year two thousand sixteen to year two thousand nineteen.
Трамп і його тодішній директор Ц Р У Майк Помпео допомогли нам у визнанні Української незалежної церкви.
And we do a very important
Трамп – людина результату, а не процесу.
after my with Trump.
Він досить рішучий, щоб приймати важкі рішення.
I want to remind you that uh, Trump met with me as a president of Ukraine among the first.
Ми повинні працювати з Трампом, і тому я тут.
I know how to stop
Ми можемо зупинити війну за двадцять чотири години, як обіцяв президент Трамп, і без жодного пострілу чи витраченого долара.
the plan of President Trump to the signature of Swedish
Нам потрібен лише один підпис під одним документом – Вашингтонським договором.
type
Запрошення України до НАТО стане потужною демонстрацією Путіну, що ми не боїмося його шантажу.
Please don't try to nice or well the new bicycle.
Ми достатньо рішучі й хочемо мати стабільну безпекову ситуацію на континенті.
Have exactly opposite.
Цей підпис не означає, що двадцятого січня Україна стане членом НАТО.
And until
Пропоную свій план Порошенка.
uh, time, one year,
Партнери нам гарантують, що через рік Україна отримає повноправне членство, якщо вона відповідатиме конкретним критеріям і виконає певні умови.
we remember my proposal. I speak about that my presidency, that during this year,
Протягом цього року, коли ми не будемо в НАТО, ми отримаємо такі ж гарантії безпеки, які Фінляндія та Швеція мали перед їхнім повним членством в НАТО.
we'll have a peace
Не потрібно винаходити велосипед.
to the mandate of the United
Копіюйте те, що було у них. Протягом цього року я також пропоную мати миротворців під мандатом Ради безпеки ООН для гарантування припинення вогню.
guarantee the ceasefire
Ось як можна зупинити війну за двадцять чотири години.
And this is the way how to stop the war in twenty-four hours.
Повну версію інтерв'ю із колишнім президентом України дивіться на сторінці «Голосу Америки українською» у YouTube.
У День Збройних сил України президент Володимир Зеленський передав силам оборони першу партію новітніх ракет-дронів «Пекло», які мають дальність ураження до семисот кілометрів. Це наша українська зброя, яка вже має підтверджене бойове застосування, сказав президент і додав: тепер завдання – нарощувати виробництво і використання. Тим часом українська делегація цього тижня брала участь у NATO Edge – найбільшій технологічній бізнес-конференції про майбутнє Альянсу, яка відбулася у Флориді. Українські оборонні інновації представляли на конференції Технологічні сили України. Директорка об'єднання Катерина Михалко – гостя нашої студії сьогодні. Катерина, дякую, що завітали до «Голосу Америки». Що саме ви презентували на цій конференції у Флориді і що можуть, по суті, запропонувати НАТО українські приватні виробники зброї?
Дякую за запрошення в студію. Це насправді дуже важлива подорож делегації на конференцію НАТО, бо Україна вперше приймала в ній участь. Там були представники української оборонної галузі, представники також Міністерства оборони, була ціла зона України, куди ми привезли макети українських розробок. Там також був проєкт «Дельта», розказували про цю систему ситуативної обізнаності. Члени нашої делегації, я в тому числі приймала участь в панелях, і це дуже важливо, що там не лише обговорюється Україна, а обговорюється наша держава за участю українців. Відповідно, ми могли розказати про реальні юзер-кейси застосування наших дронів на лінії зіткнення. Ми підготували ці кейси разом з силами безпілотних систем, тому України там в наративах було дуже багато.
Що найбільше зацікавило представників країн НАТО із того, що ви представили на цій конференції?
Мене дуже радує те, що вони зацікавлені в українських технологіях, в їх застосуванні не лише в нашій державі, а у їх цінності для посилення обороноздатності країн НАТО. Це неймовірно цінно. Ми також опитували наші компанії, вони сказали, що вже двадцять різних країн НАТО звернулися до них щодо постачання зразків озброєння з України заради підсилення альянсу, і ця конференція лише підтвердила наше опитування.
Наразі Україна – це держава, куди західні країни надсилають зброю, а не країна, яка постачає зброю до західних країн. Чому, на вашу думку, важливо, щоб це був, щоб був цей зворотній рух, щоб це була вулиця з двостороннім рухом? І чи можливо це за чинних умов?
На конференції була чудова промова командувача Сил спеціальних операцій США, і він там наголошував на тому, що сильна економіка є запорукою сильної національної безпеки. Власне, це той принцип, який ми сповідуємо в технологічних силах України, що у нас має бути суб'єктна обороноздатність. Ми не можемо постійно просити про допомогу, тим паче зараз тут в Вашингтоні великі зміни. Я розмовляю з американцями, навіть вони не знають, чого очікувати від нової адміністрації. Відповідно, наша галузь має бути готова до всього.
Міжнародні ринки – це наш спосіб бути незалежними, це спосіб залучати валюту в країну, це спосіб будувати партнерські стосунки з компаніями. Тут, в Вашингтоні, я маю зустріч з рядом підприємств великих американських оборонних, і всі вони наголошують на тому, щоб це партнерство було справжнім, має бути міжнародна передача зброї, має бути експорт технологій, експорт продуктів для того, щоб це партнерство було справжнім.
На якому зараз етапі питання експорту а, товарів оборонної індустрії України? Тому що це досить болюче питання, яке досі не має якогось вирішення.
Т С У активно продовжує цю дискусію в суспільстві. Ми очікуємо від Міністерства оборони України напрацьованого рішення, оскільки президент заявив про це в своєму інтерв'ю. Також продовжуємо роботу в комітетах парламенту України і зі всіма іншими профільними відомствами. Хотілося б розраховувати, що це рішення буде прийнято. Я маю на увазі про контрольований експорт зброї до країн НАТО цього року або хоча б на початку двадцять п'ятого, але це все залежить від влади, ми побачимо.
Часто лунає аргумент про те, що якщо українські виробники мають спроможності виготовляти новітню, ефективну зброю, то чому її не вистачає Збройним силам України? В чому тут проблема і як виправити цю ситуацію?
Між виробниками, особливо приватними і військовими, є посередник. Це, власне, держава, яка має контрактувати зразки озброєння. На фронті не вистачає зброї, це факт. Відповідно, до кого питання? Не до галузі, яка виготовляє в три рази більше зброї, аніж її купує замовник, а до держави, яка, на жаль, сьогодні не може покрити всі виробничі спроможності. Відповідно, щоб за ті самі кошти можна було купити більше зброї, її собівартість має бути нижчою. І цього можливо досягти лише якщо відкривати міжнародні ринки, бо чим більше продажів, тим дешевше зброя для наших Збройних сил України і, власне, для України як для держави.
Технологічні сили України намагаються не лише інтегрувати українських приватних виробників зброї у міжнародні ланцюжки постачання, але також наблизити стандарти до стандартів НАТО. Як це зробити? Над чим ви працюєте зараз?
Власне, поїздка на цю конференцію була першим кроком. Після цього я також їду в Брюссель, проведу там ряд зустрічей заради взаємосумісності української галузі до стандартів НАТО станах. Треба навчити нашу індустрію відповідати міжнародним стандартам, особливо стандартам Альянсу і Західного світу, бо від цього буде залежати наша спроможність працювати на всіх міжнародних ринках. Відповідно, якщо будуть стандарти інтегровані станах в українську галузь, якщо буде відкритий контрольований експорт зброї, тоді українська галузь О П К буде інтегрована в ці міжнародні ланцюжки постачання.
У нас лишається буквально хвилина, знову ж таки, повертаючись до цієї виставки, все ж таки країни НАТО, вони мають свої новітні технології, суперсучасну зброю. Що їм, що їх цікавить в Україні і чим, можливо, вражає Україна?
Наш досвід, Стійкість наших військових, безумовно, не було жодної панелі, на якій би не лунала Україна і наш безцінний досвід ведення бойових дій. Тому треба взяти цей безцінний досвід і перетворити його в економічне зростання для нашої держави.
Катерина, дякую вам надзвичайно. Було дуже приємно з вами поговорити в студії.
Дякую велике.
Друзі, ми продовжуємо випуск. І тим часом українська компанія «Скіфтек», яка займається розробкою тренажерів для військових, взяла участь в одній з найбільших профільних світових виставок, яка відбулася в американському Орландо. Тим там українці представили свої розробки – тренажер «Стінгер» та індивідуальний комплект піхотинця. Ірина Соломко побувала на їхньому виробництві, де і протестувала розробки.
Перед собою ми маємо тренажер П З Р К «Стінгер», який, як виходячи з назви, повторює форму, масогабаритні характеристики оригінального американського П З Р К. Да, можете спробувати його підняти. Реальний «Стінгер» важить від дванадцяти до п'ятнадцяти кілограмів, наш теж біля п'ятнадцяти.
Цей тренажер, створений українською компанією «Скіфтех», повністю повторює конструкцію та елементи керування американського переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Він дозволяє військовим тренуватися у реальному часі та відпрацьовувати постріли.
Запобіжника наш «Стінгер» нам блокує те, що це так звана обман. Попереду «Стінгера» нашого знаходиться камера, яка транслює інструктору те, що буде робити курсант. В нашому випадку Стінгер, курсант бере «Стінгер» на плече, вставляє блок охолоджуючої рідини, і до моменту, як і на оригінальному «Стінгері», якщо я зніму «Стінгер» з запобіжника, у мене буде сорок секунд на постріл до знищення блока пуску. Я виконую наведення на дрон, виконую постріл.
Саме цей тренажер українці представили на виставці ай ті сек дві тисячі двадцять чотири, яка проходить у Флориді. Це одна з найбільших світових виставок, яка спеціалізується на тренувальних системах для військових.
В цілому всі ураження наразі є непрямими пострілами. І ось це ми фокусуємося, це для них унікально, тому що вони таких розробок мають мало.
Михайло Обод – один із засновників компанії. Бізнес почався двадцять років тому з харківського пейнтбольного клубу. Згодом додалася розробка та виробництво обладнання для лазертегу. Михайло – випускник танкового училища. У дві тисячі чотирнадцятому, після анексії Криму та початку війни на Сході, до нього звернулися військові та запропонували створити обладнання для тренувань, використовуючи технології інфрачервоного лазера.
П Т Р К окуповується після другого пострілу. Тобто ракета, наприклад, з П Т Р К коштує двадцять сім тисяч доларів. І наш симулятор, наприклад, стоїть приблизно так же. Так ось, після кожного другого пострілу ракети з П Т Р К ви вже в плюсі. І не можна тренуватись без пострілів.
Анастасія Мельникова відповідає за розробку та виробництво продукції. Компанія, розповідає вона, поставляла симулятори у навчальні центри ще до початку повномасштабного вторгнення.
Але коли сталося повномасштабне вторгнення, то в державі стала потреба навчати військових дуже швидко і в великій кількості. Ми стали дуже активно працювати над тим, щоб як тільки приходить замовлення і держава може оснастити той чи інший навчальний центр чи військову частину, щоб ми могли поставити. Наша основна ціль – це зберігати життя.
За десять років роботи компанія створила двадцять сім симуляторів для військових. Це індивідуальні комплекти для тренування піхоти, пристрої для симуляції ураження техніки танковою гарматою, апарати для знаходження та розмінування мін та розтяжок, а також симулятори різноманітних гранатометів, протитанкових та зенітно-ракетних комплексів.
І голову.
Найбільше Михайло Обод пишається індивідуальним комплектом піхотинця, бо він рятує найбільше життів. Саме його разом з симулятором Стінгера Обод презентував на виставці у Флориді.
Ми робимо без, бездротові датчики, які допомагають бійцям симулювати реальний реалістичний бій, і не потрібно одягати великі жилети. Він набагато легший, ніж те, що є у американців. Більш технологій там запаковано. Остання генерація розробляли з дві тисячі сьомого року, а ми свої комплекти доробляємо кожні три місяці.
Цей комплект дозволяє бійцю відпрацьовувати різні сценарії розвитку подій, а його інструктору чітко фіксувати, а потім аналізувати помилки.
Він має декілька налаштувань, і при влучанні в бойця він може вібрувати, а може бити током. Бити током ефективніше, і тебе не дуже хочеться вилазити з окопу і демаскувати себе, і отримати урон.
За словами співробітників, відгуки від командирів підрозділів свідчать, що тренування на їхніх симуляторах підвищує виживання бійців Сил оборони України на тридцять відсотків. Водночас у тренувальних центрах їх не так багато. Наразі лише до п'ятнадцяти відсотків мобілізованих мають до них доступ.
В певних навчальних центрах є частина обладнання, в інших інша частина. Є якісь окремі пристрої або якесь окреме навчання. Я знаю, що ці навчальні центри передають це обладнання з одного на інше, коли готують, ну, певні підрозділи певних спеціалістів.
Війна, каже Михайло Обод, стимулює його компанію та розробників в Україні працювати швидко. Американська продукція, за його словами, за останні десять років практично не змінилася. Саме тому він намагається пропонувати свої прилади американцям.
І ми цікаві на глобальному ринку, тому що вони розуміють і вони дивляться, дивляться, що ми імплементуємо цей досвід, який був вчора в окопах, а сьогодні ми можемо вже цю технологію трохи довершити, затюнити на три відсотки, але вже не за день, за тиждень.
Проте працювати з американськими військовими непросто. Потрібно пройти багато сертифікацій, отримати дозволи та заслужити довіру. Тому першим кроком для Скіфтеху стала співпраця з американською поліцією.
Ми є технічним підрядником по частині обладнання для комп-, для компанії, яка називається DigiNation, яка вже двадцять років постачає обладнання в тренування полі-, поліцейських.
Зараз компанія знаходиться на етапі завершення виграшу тендера для розробки компонентів для американських військових симуляторів. Це надзвичайно важливо, каже Михайло, адже на США рівняються провідні країни світу, і це відкриває шлях до їхніх ринків українським виробникам. Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Обов'язково приєднуйтесь до сторінки «Голосу Америки» у YouTube. Там можна переглянути довші версії інтерв'ю та сюжетів про життя в Америці. На все добре, бережіть себе. Па-па, побачимося наступного тижня.